Привіт! Ви на каналі Oldie File, канал про будівництво, ремонти і все, що зв'язано з цим. Також про домашнє господарство ведення. Кому це цікаво. Я вам вже показував в минулому відео, що я почав проект нову ванну в тій же самій квартирі. Але сьогодні я прийшов ще, знявши направляючі, тому що я тут залив стяжечку. Я коли знімав направляючі, і один квадратик в мене вийшов такий казус маленький. З одної сторони приємний, з іншої неприємний. І я вирішив поділитися, можливо, комусь буде цікаво, і хтось в майбутньому буде працювати і буде потрібно залити стяжечку. Що я вам хочу сьогодні показати? Сьогодні я вам хочу показати, я вже вам розказував, що для заливання стяжки це не реклама, це просто те, що я знайшов в найближчому Home Depot, тобто будівельному супермаркеті, отаку стяжечку. Я її використав із-за того, що її можна від 13 до 50 мм лити по товщині, або в інчах це від пів інча до 2 інчів. Тобто, що мені було потрібно, в принципі, у нас висота приблизно інч. Далі. Я працював за такою от хімією чи добавками, і я хочу поділитися. Перш за все, першим кроком там написано очистити дерев'яну чи будь-яку поверхню і прогрунтувати, пройтися от таким розчином для зміцнення старої основи з новою основою. Чи воно працює? От я що би вам хотів сказати. Дивіться, в мене був тут квадратик з дерева. От, спеціально зроблений, тому що я буду тут круг встановлювати. І я поставив, щоб тут бетон не заливати. І коли я сьогодні знімав цю і цю планочку, за що цього вузенького містка в мене підірвалося, я вимушений був підірвати частину цієї стяжки. Але я хочу звернути вашу увагу, що бачите, при використанні оцієї добавки, вірніше не добавки, а при використанні цього ж праймера, от використання цього праймера, ви бачите, що він робить? Він робить дійсно, він сцеплює дерев'яну поверхню з бетонною поверхнею. Мені це дуже-дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Тому що коли я раніше робив стяжки і мені прийшлось зривати, ті стяжки я дуже-дуже легенько підривав. Тобто взяв шпательок, легенько підняв, і вони відставали від дерева. Не так добре вони її трималися. При використанні от цієї суміші відірвати вже набагато тяжче. При тому всьому залишається слід, що вона насправді трималася дерева. При тому всьому слід залишається іменно в тому місці, де я це праймерував. Тут під планками не було праймеровано тим засобом, і тут також не було. Бачите, воно біленьке, чистеньке.
Що ще вам хочу сказати? При заливанні отаких от стяжок, особливо тонесеньких, ну, ближчих до мінімуму, тобто ближчих до пів інча, я би вам рекомендував, хто стикнеться, можливо, комусь потрібно буде, використовувати от саме таку добавочку. Це не реклама, просто ну, вона мені сподобалась. При тому всьому цю добавочку краще використовувати замість води. Скажу приблизно 3-4 баночки йде на один мішок. 4 десь баночки, тому що я бувало ще доливав води, як розводив. Вона працює, і коли я от зривав кусочки, бачите, от зараз якщо глянути кусочки, от дивіться, вони, от, якщо зламати, попробувати пальцем, от, вони досить міцні, хоча, от бачите, дивіться, я вам хочу показати, от, бачите? Тобто виходить у нас не пісочна така стяжка, а виходить дійсно міцна, хороша стяжка. Я от також ще розвів, щоб заповнити цю поверхню, але вирішив, що хочу вам показати, можливо, комусь буде цікаво. Тут у нас далі, як ви пам'ятаєте, буде йти отака підкладочка на клей клеїтись, на яку буде намотуватись тепла підлога і буде робитися тепла підлога. Тому вподобайки, коментарі, підписуйтесь. Думаю, кожному чоловіку, який робив або буде робити, або йому будуть робити всередині ремонт, то йому буде цікаво, він хоча б погляне сам процес, як це правильно мало би виглядати. От, ще раз вам наголошую, сьогодні я хочу застелити повністю от такою річчю, підстилочкою під теплу підлогу і кинути теплу підлогу. І перед цим я хотів просто зняти відео таке, якби, можливо, комусь дійсно потрібне, де бетонна стяжечка невеличка на дерев'яній основі. Лайк, коментар, підписка.